Так, маємо одну коробочку з Green Cotton і мюслі. Тепле, все зимове, все дуже класно, все на осінь. Зараз зніму вам його. Так, це у нас курточки. сто двадцять два, сто шістнадцять. Це набір. Тут сумочка, курточка і штанішки сто шістнадцять. Далі такі сто шістнадцять курточка, сто двадцять два курточка. Далі тут все йде. Ми просто знайшли одну коробочку. Хто хоче забрати, тому що мюслі і Green Cotton цього року, скоріш за все, ми не будемо закупати, бо він дуже подорожчав. А це саме, от, ви знаєте, ця якість. Ми складали її світшотики. Коли не хотіли ви осінь брати, ми її відкладали. Просто кожну річ не дуже хочеться відкривати. Ну, ага, це я бачу теж свій такий же самий світшотик. Ось, видаємо цю коробочку по гарній ціні. двадцять два це комплект у нас буде. Теж курточка, штанішки і це. Дивіться, спортивки. Що ми ще маємо? Маємо такі різноманітні світшотики. І я нагадую, що тут іде вікова категорія до, е, до десяти років. Ну, тобто тут не буде е, такі, знаєте, прям от шортики на двониточку ще попалися. Так, це світшоти. Це світшоти. Такі. Ну, в основному, бачите, хлопчика багато. Це що у нас? Це у нас таке світшотик. Так, коротше. Я думаю, що ви всі модельки ці пам'ятаєте, вони були у нас в літніх міксах. Ось такі класні різні ці, боже, штанішки спортивні. Тут є щось без паперової бірки, ви знаєте, да, оці теплі. Платічко є. До десяти років. До десяти років він йде. Це таке все, бачите, на флісіку, на байці йде. Бо ви не любите дуже підлітка. Ось якраз цей, ця коробочка, дивіться, яка класна, флісовий, теплий. Не хочеться просто з нього зараз лоти робити, але якщо не заберете, звісно, будемо міксувати. Дуже багато іде в упаковці. Є, звісно, якісь повтори. Тут такі штанішки, бачу, є повторені, дуже класні. На дівчинку йдуть на байці. Ось бачу, може вони в різних розмірах бути. Бачу, якийсь такий світшотик є, такі, такий якийсь пудровий. Просто не хочу все відкривати. Воно все дуже класно, гарно складно. Це ще один якийсь теплий світшот. Ось такого плану можна робити костюми, бо бачу, така, такий колір. Дивіться. Це штанішки бачу. Але штанішки це дуже ходовий такий товарчик зараз. Тут бачу ще такі сукні попадаються з такого ж самого, е, ну, ви поняли, таким принтом. Ось, штани ще бачу, кофти. Так. Давай мені сюди, щоб все не викидати. Ось, покажу вам, що ще тут є. Ось такі класні кофтюлі. Тут Джек Джонс попалась одна. От, я думаю, це не проблема буде. Далі ось такий светрик. Це у нас сукні теплі такі були, дуже класні. Шапочки комплекти трикотажні. Ще одна сукня, дивіться, яка класна, теплюсінька. Ну, взагалі, дуже класно. Це теж, напевно, що сукня. Ось ці трошки є в повторі, бачу такі принти, але а, бачу десять років, а, дев'ять років. Це все штанішки спортивні, вісім років, тобто вони йдуть ростовочками. Ну, не будуть прямо що всі в одному розмірі. Ось такі светрики, світшотики, якісь ще спортивочки, светрик. Такий класний светрик. Ну, товар дуже класний, дуже. Тут немає бейбіка, але все-таки, знаєте, ну от, це на байці, все класної якості. Якщо вас зацікавила ця коробочка, замовляйте.